Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
От, власне, з цього ми і почнемо. Понад десять місць із руйнуваннями у столиці зафіксовані прямі влучання у житлові будинки. У Святошинському районі поцілили у два верхні поверхи шістнадцятиповерхівки. Двоє загиблих – мати і трьохмісячна дитина. У батька важкі травми. Також дрон атакував дві дев'ятиповерхівки. В одній зруйнував перекриття з четвертого по восьмий поверхи, а в іншій пошкодив третій поверх. Пошкоджено дах дитячого садка. В Дарницькому районі дрон поцілив у чотириповерховий будинок і щонайменше двоє постраждалих. Ем ве ес повідомляє про двадцятьох постраждалих жителів столиці. До ліквідації наслідків залучені гвинтокрили. Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес Києва, з нами на прямому зв'язку. Павле, вітаю вас.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава. Ну, давайте почнемо із кількості жертв, тому що є інформація про матір і дитину, але пишуть ще і про жінку. Скільки, яка остання цифра і загиблих, і е, травмованих?
І станом на зараз, от прямо от на цю секунду, коли ми з вами говоримо, можемо сказати, що, на жаль, внаслідок ворожого обстрілу по місту Києву загинуло дві особи, з них одна дитина, постраждала двадцять осіб з різними травмами. Їхня кількість трохи збільшується, тому що люди після вже обстрілу, після того, як приходять до тями, можуть звертатися за медичною допомогою, і так, таким чином цифра може ще зростати, навіть після вже тривалого часу після обстрілу. Тому люди бувають, йдуть додому, думають, що у них все добре, але потім наслідки атаки даються в знаки, і вони звертаються за медичною допомогою. Тим самим у нас може зростати кількість саме потерпілих. Станом на зараз ми, рятувальники міста Києва, залучені на ліквідацію наслідків ворожих обстрілів в двох районах міста. От ви можете зараз бачити, як вночі рятувальники ліквідовували саме обстріл в Святошинському районі, там, де ворог поцілив безпілотником в дев'ятиповерховий житловий будинок. Саме тут у нас і є двоє загиблих людей, на жаль. Е, Хочу зазначити, що тут на цьому місці ліквідація пожежі вже завершена і тривають розбір завалів, пошукова рятувальна операція, тому що, за нашою інформацією, під завалом ще може бути людина. Попередньо це чоловік. Тут його шукає, тут його чекають його родичі, тому працюємо. І хочу вас запевнити, що рятувальники не завершать свої роботи, допоки не впевняться, що під завалами більше нікого немає. Також рятувальники працюють в Святошинському районі також на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу. В, там у нас горить складська будівля, вся необхідна техніка залучена, там вже є локалізація.
працюють над ліквідацією. Також ще працюємо ми в Печерському районі в адміністративній будівлі. Там у нас вже є ліквідація, але рятувальники проводять розбір, розбирання та проливання конструкцій для того, щоб здати будівлю, для того, щоб впевнитися, що там точно все в порядку. Загалом по місту Києву станом на зараз близько трьохсот рятувальників залучено, а також близько сім...
Зник зв'язок, на жаль, із Павлом. Це був Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес Києва. Двоє загиблих внаслідок цієї атаки. Є зв'язок із Павлом. Павле, ви мене чуєте? Кивніть.
Так, чую.
Ну, ось, е, ми на роботі, і тут нон-стоп навколо нас літають вертольоти. Я так розумію, що це вони якраз і гасять пожежу, тобто працюють. З чим пов'язане таке використання авіації? Е, машини не можуть доїхати, чи вертоліт це може зробити, я не знаю, ефективніше і швидше?
Дивіться, по-перше, ми говоримо про безпеку рятувальників, а по-друге, про ефективність гасіння пожежі. Тому от ви можете бачити на своїх екранах, як гвинтокрил доставляє воду. Ви повинні розуміти, що одноразово гвинтокрил може від дві, три, чотири тонни, там в залежності від модифікації саме тої е, забираючої механізму, скільки об'єм, але просто для порівняння об'єм
Ну, тобто об'єм такий майже як у пожежної машини.
середньостатистичної цистерни пожежної це.
Чуємо, чуємо. Та, та, Павле, чуємо. Переривається зв'язок, розуміємо чому.
Так, такий об'єм, як у пожежної машини, та, і ви повинні... Так, е, такий же самий об'єм, просто він використовується буквально за лічені секунди, і це набагато спрощує і набагато пришвидшує роботу рятувальників, якщо наші пілоти працюють тут, е, як сьогодні, як завжди, в принципі. Хочу зазначити, що раніше е, гвинтокрили і, в принципі, авіацію, як і е, літаки, використовувалися для гасіння саме екосистем, для великих площ. Але ви можете бачити, що ворог зараз надає дуже сильні удари не тільки по Києву, а по іншим регіонам. І тому саме авіація вирішує для нас дуже велику е, проблему. Це от великий об'єм води, який вона може доставити.
Ну і передусім безпека рятувальників, бо треба сказати для наших глядачів, Павло був поранений на роботі в день журналіста під час масованого обстрілу Києва. І я дуже рада, що Павло вже в строю. Прикро, що от з такого приводу включення відбувається, але Росія прицільно часто завдає повторних ударів для того, щоб вбити людей, які розбивають, розбирають завали, надають комусь допомогу. Тому треба пильнувати, і це стосується і всіх людей, які по відбою тривоги йдуть додому. Бачите, що вони роблять? Відбій тривоги, далі летять ракети і знову вбивають людей.
Та, я Хотілося б вас доповнити, та і ще раз ми бачимо, наскільки люди починають нас слухати нарешті і користуються все-таки укриттями. Але от на прикладі цієї дев'ятиповерхівки це просто пряме влучання дрону. Ви повинні розуміти, що він руйнує стіни, і не одну, а дві, і не дві, а іноді і три, і перекриття він також руйнує. Тут не вгадаєш, тому ми дуже сильно просимо Державну службу України з надзвичайних ситуацій просто наголошує. Люди, користуйтеся укриттями, все, що є нижче рівня землі, все воно може врятувати вам життя. Тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будьте обачними, обережними, бережіть себе, тому що ви бачите, наскільки і дійсно підступний ворог. Тому що після відбою тривоги, після від, відбою загрози безпілотників у нас з'являються крилаті ракети, і дуже швидко, дуже швидко вони дістаються до столиці. Тому у вас є лічені секунди, можна хвилини, вибачаюся, для того, щоб дістатися укриття. Тому плануйте свої маршрути завчасно.
Павло, спасибі вам велике. Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес Києва, з нами на зв'язку. Спасибі всім рятувальникам, які роблять все на своїх місцях.